І напередодні відбулася зустріч голів фракцій та депутатських груп із головою Верховної Ради. Наступного вівторка, нагадаю, парламент має зібратися на чергове сесійне засідання для прийняття важливих законопроектів і рішень. 3 тижні минуло з часу виходу "Батьківщини" і "Самопомочі" з коаліції, що стався одразу після незадовільної оцінки роботи Кабміну. Уряд же усі ці 3 тижні працював, як і досі, начебто кризи немає. Та й щодо цього законодавчій та виконавчій гілками влади треба дійти згоди.
Минає уже третій тиждень, як фракції «Батьківщина» і «Самопоміч» офіційно заявили про вихід із парламентської коаліції. І на перший погляд видається, що на ці 20 позасесійних днів політична криза ніби завмерла, а то й відступила на кілька кроків від української влади. При цьому Кабінет міністрів продовжує працювати, маючи незадовільну оцінку своєї діяльності від парламенту. 9 березня голова уряду Арсеній Яценюк та спікер Верховної Ради Володимир Гройсман разом прийшли до монумента Тарасу Шевченку вшанувати пам'ять поета у день його народження. Там же прем'єр-міністр зауважив, що для будь-якого українського уряду найважливіше не потрапити у таку пастку, в якій нині перебуває чинний Кабмін. Арсеній Петрович вважає, що парламентська коаліція абсолютно безпідставно відмовилася підтримувати уряд, який же сама й сформувала.
Всі процеси змін в країні призупинені. Відсутність стійкої парламентської коаліції і підтримки з боку цієї коаліції для уряду України є основною перепоною на цьому шляху. Тому я ще раз сподіваюся на те, що парламентська коаліція відновить свою діяльність і ми будемо далі рухатись і боротись. Як тут зараз не згадати Шевченкові слова: борітеся і поборете.
Певна річ, біля пам'ятника Тарасові Шевченку підтримав очільника уряду і голова парламенту.
Було би добре спілкуватись з представниками коаліції не через засоби масової інформації, а шляхом прямого діалогу. Я вважаю, що було б абсолютно доцільно, якби всі фракції, які входили в коаліцію, зібрались спільно з прем'єр-міністром, з урядом і провели дискусію на те, де ми сьогодні знаходимося і як можемо вийти з ситуації.
І вже наступного дня, у четвер увечері, відбулася зустріч голів фракцій та депутатських груп зі спікером Верховної Ради, після якої лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко заявив журналістам, що запропонував провести у понеділок, 14 березня, зустріч депутатів коаліції з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком у будь-якому зручному для голови уряду форматі, з телебаченням чи без.
Думаю, що корисним було би зустріч прем'єра з коаліцією. Я так часто чую закиди з його боку, що саме проблема саме в коаліції, що хотів би почути від нього це особисто. Я думаю, що наші депутати також хотіли все-таки зрозуміти, в чому ж вина коаліції.
У ці традиційні шевченківські дні представникам українського політикуму варто було б згадувати не тільки слова Тараса Григоровича, але й гетьмана Івана Мазепи. Всі покою щиро прагнуть, а не в єден гуж всі тягнуть. През незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини. І ви, панство полковники, без жадної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть горької муки, матці своїй больш терпіти. Нуте врагов, нуте бити. Юрій Олійник, телеканал «Еспресо».